Мистецькі об'єкти із боєприпасів. В Івано-Франківську відкрили виставку «Наш дім – Україна». Представлені експонати будуть розіграні на аукціоні 23 серпня. Виручені кошти спрямують на потреби Збройних сил України.
Ірина до повномасштабного вторгнення працювала на аграрному підприємстві та згодом почала малювати, хоч раніше цього не робила ніколи. Почала працювати з акрилом на танкових гільзах, тубусах від снарядів та мін.
Чоловік привіз тубус на згадку, але не хотілося такої згадки. І прийшла ідея його розмалювати. Перший тубус намальований ангелочок, який присвячений нашим діткам всієї України. Орнамент часів – це наша Україна. В цей час, який тут намальований, це початок, коли Росія стала бомбити нашу Україну. Це якого числа це все произошло? Ну, це зима, це перші постріли. Ну і це перші загиблі, це, звісно, що сім'ї. Це як тліли їхні душі і, як кажуть, журавлями піднімалися в небо.
Виставку Івано-Франківську організовують вже другий рік поспіль. Перша ж відбулась у рідному місті Ірини, Кривому Розі. Розмальовувати експонати жінці допомагали студенти і викладачі місцевого університету.
Приходили ідеї, малювалося і назбиралося до 20 робіт. Тоді ми вирішили виставити їх як на виставку.
Мандрівну виставку організували передусім з благодійною метою – зібрати кошти нашим захисникам.
Пан Юрій допомагає, співпрацює з воїнами з Бахмутського напрямку. І 70% вони забирають хлопцям на Бахмут. Це були такі умови аукціону, і 30% я знаю, що залишається для наших воїнів, які з міста Івано-Франківська, наші бригади будуть допомагати їм.
Долучився до майстер-класу учень художньої школи Денис. Мистецтвом хлопець зацікавився змалку і часто приєднується до творчих заходів.
Я малюю ну, портрет ангела та орнамент української культури на цьому та як волонтерському заході. І я радий долучитись до цих робіт, бо то, що для мене це важливо. Це важливо для майбутнього нашої країни, що наші люди не забувають про культуру.
Представлені експонати розіграють на аукціоні, який відбудеться 23 серпня.